Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. День склався, ну, як на мене, не дуже гарний, знахідок у мене небагато. Ну, але ж, що знайшла, то і знайшла. Зараз буду вам показувати. І починаю я не з прикраси, а з пудрениці. Звернула я на неї увагу, тому що побачила, що прикрашена ця пудрениця камеєю. А камеї мені дуже подобаються. Я завжди звертаю увагу на прикраси з камеями. Ну, пудрениця так пудрениця. Камея — це таке, от як можна побачити в центрі зображення рельєфне. І розгляділа я тут жінку, чоловіка, який щось цій жінки каже. Все це на природі десь. Ну, камея не вирізблена вручну, це пластикова камея, така штампована. Ну, але ж сюжет не такий вже розповсюджений. Ну, і цікаво було подивитися, що ж прикрашає ця камея. Бачите, яке, яке гарне покриття, емаль, чорна емаль. От дивіться, яка якість. Ну, звісно, було воно брудне. Я вам скажу більше. Тут навіть були такі застилі каплі лаку для нігтів. Такий рожевий, знаєте, з перламутром. Ну, тож, коштувала вона не дуже дорого. І я вирішила все ж таки її взяти. Ну, може тому, що я розгляділа, що вона в дуже гарному стані. От дивіться, яка тут. Який тут орнамент. От саме це називається гільош. Багато хто чув про гільошировану емаль. Це коли отаку поверхню ще заливають емаллю. І виходить дуже цікавий ефект. А тут гільош без емалі. Позолота дуже гарна. Так, знаєте, виглядає, ну, я б сказала, шляхетно. Відкрила, побачила, що є дзеркальце, воно ціле. Знаєте, не завжди так буває. Старі пудрениці іноді доходять не в дуже гарному стані. А також побачила, що тут є маркування. От бачите, літери К, І, G, U. І згадала, що мені знайома ця назва Кігу. Ну, так я її прочитала, може, Кіджу треба читати, оце я не впевнена. Якщо іспанською, то Кігу це треба читати. І е, я так пам'ятала, що це Європа, мені здавалося Велика Британія, але не була впевнена. Е, ну, якщо тут отак зробити, бачите, як відкривається, то тут навіть є залишки пудри. Бачите, там. Ну і так вона фіксується от таким. Е, і коли вже пішла додому, то відкрила джерела і прочитала. Фірма ця була заснована ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І е, засновник цієї фірми е, походить з Угорщини, але він приїхав в Великобританію і там вже заснував свою фірму. І звали його Густав Кіашек. Від G U Густав Кіашек. Це його, ну, можна сказати так, схоже на ініціали. І він походив з сім'ї ювелірів. І ті аксесуари, які він почав робити, він робив дуже якісно, з якісних матеріалів. І е, покривав золотом, ну, як бачите, тут дуже гарне покриття, яке потім ще покривав емаллю, тонким-тонким шаром емалі. І тому його вироби не, ну, як то сказати, не темніла оця поверхня, е, зберіглася дуже гарно, сяє, як справжнє золото. Навіть отут є маркування Made in England. От бачите, тут. Вироби цієї фірми в сорокові, п'ятдесяті роки Великої Британії були, ну, на рівні з прикрасами, з ювелірними виробами. Їх цінували дуже. Ось, наприклад, коли було весілля е, принцеси Елізавети, та, що потім стала королевою Елізаветою Другою, е, то її наречений, ну, на час весілля він був наречений, принц Філіп, подарував тим дамам, які супроводжували Єлізавету на весіллі, кожній по пудрениці від Кігу. От розумієте, як піднялася ця фірма, яка реклама була для неї тоді. Так що от таку пудреницю я вирішила купити. У мене є кілька пудрениць, є і старенькі, і цікаві. Я не ставлю собі метою зібрати таку колекцію, але, ну, як то сказати, сама по собі складається. А ще купила намисто, але в цілості його додому не донесла.
Воно було нормальне, ціле, коли я його купувала. Навіть коли я їхала додому, а мені так подобається, знаєте, якщо є місце, я сяду в автобусі і достаю, роздивляюся, що я там купила. І я його достала, роздивилася, думаю, гарне, і поклала назад в сумку. І коли приїхала додому, почала виймати з невеличкого пакетика, де воно було запаковане. І коли виймала, випала одна намистинка, потім друга. І я зрозуміла, що ці намистинки поламалися. Я була навіть так, знаєте, плакати хотіла. А потім, коли почала виймати все, я зрозуміла, що вони порвалися, нічого не зламалося, але порвалися. Ну що ж, зараз буду вам показувати. Розумієте, це перли, які називаються кеші. От в процесі, коли роблять перлини культивовані, то буває так, трапляється, що оцю намистинку, яку підсаджують, вона десь в стороні, а оцей перламутр, який повинен бути наростати на цій перлинці, от як тут можна побачити, він наростає без середини, без основи. І приймає отаку произвольну форму. І спочатку це думали, що це брак. Ну як, <laughs> зрозуміло, що це щось не те, що хотіли отримати. Але потім почали придивлятися к цим дивним намистинам, дали їм назву кеші, японська назва, бо сам процес культивації перлин почався саме в Японії. І вже вирішили, що це теж повинна зватися перлинами. Це якісь міжнародні ювелірні організації вирішували. Це не те, що фірма, яка це одержала, вирішила так вважати. Ні, це було затверджено <laughs> на міжнародному рівні. Ну і є різні, ви знаєте, ці мушлі, з яких, яких культивують ці перлини. І перлини бувають різних кольорів. І отакі темні перлини називають таїті, перлини Таїті, таїтянські перлини. І е, у мене є з білих перлин, а отут мені попалися чорні. Ну, я їх називаю чорні, хоч так, знаєте, не, не можна так назвати чорні-чорні, вони такі з переливами йдуть. Отож, намисто це було таким. Оце застібка.
Отут кілька таких, ну, нормальних перлин. А отут йшло, от більшість цього намиста займали оці е, перлини кеші. І от бачите, як вони виглядають. Ну, ви розумієте, що це треба все нанизати. Навіть, знаєте, я так думаю, що е, може краще поставити між ними е, якусь маленьку е, намистинку, ну, як бісер, щоб вони отак не одна на одну не залазили, а були трошки більш розряжені. Подивилася в інтернеті, ну, такі речі коштують. Є сторінки, де отакі намиста коштують і сотні євро, а є такі, що трошки дешевше, там п'ятдесят, шістдесят. Я не знаю, від чого залежить, може і від походження, тому що якісь там виконують в Японії, а якісь в Китаї. <laughs> Тому е, так стверджувати не буду, що у мене, але, е, знаєте, яка важна деталь в перлинах кеші? Е, це те, що вони сяють краще, ніж нормальні культивовані перлини, бо вони – це чистий перламутр. Оце з чого і складається перлина. А ще купила купку старого перламутру. Ну, розумієте, я коли подивилася на цю купку, я подумала, що треба взяти, бо отакий перламутр старий, він дуже якісний, дуже гарний. Я зрозуміла відразу, що це розарії, католицькі розарії, але продавець попередив, що тут вони не цілі, це частинки. І все ж таки я вирішила взяти саме тому, що дуже люблю старий перламутр. Так, що цей розарій майже повний, тому що отут трошки раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут бракує однієї намистинки. Ну, якщо казати про те, що повний він чи ні. Отут далі оця частинка. Дивіться. Отак повинно бути. Хрест. З цього боку теж. І якщо придивитесь, розумієте, що це стара робота, що розарій має, ну, більш як сто років. Це може, це може бути кінець дев'ятнадцятого, може початок двадцятого сторіччя, а може і дев'ятнадцяте сторіччя. Сказати важко. Але тут отак і немає хреста. Може, оцей хрест з цього розарію. Не знаю, то було купкою, так от і взяла. Хрест дуже гарний. От дивіться, яка цікава робота.
Теж, я так вважаю, що видно, що він старовинний. Бачите, це зображення Христа, а отут чотири зображення євангелістів. Може, ви зможете прочитати. Я прочитала, але з лупою, що тут десь Лука, Марк, Іоанн, Матфей. А от з цього боку можете бачити теж, оце, я так вважаю, Туринська плащаниця. Тут зображення, мені здається, Діви Марії. Тут я не знаю, якась персона. Ну, це вінок терновий. Оце сходи і таке, і цвяхи, чи що, яким прибивали Христа к хресту. Ну, отака, я вважаю, дуже цікавий оцей старовинний хрест. Може, від цього розарія. Ну, і ще отут якийсь неповний, а може і, ну, вони без хрестів, тож вони точно не повні. Отакий розарій. Тут літера М, Марія. Теж можна побачити, що старенька. Помить помила, а чистить отак щось тут не чистила. І ще один розарій. Тут найменші перлинки, але є отакі ажурні елементи. І от дуже красива отут частинка. Отак. Тут повинен бути далі кілька намистинок і хрест. І це все філігрань. Справжня філігрань. Мабуть, це срібло. Я так не впевнена, але кажу, мабуть, це срібло. Роблять от такі-такі тонкі-тонкі візерунки. Вже не один у мене такий, така знахідка, кілька розаріїв лежить. Може, так доповню, доповню і зроблю щось. І шедевром сьогодні я вважаю цю знахідку, на яку я звернула увагу, тому що це стиль модерн, або, як у Франції кажуть, арт-нуво. І мені дуже подобаються прикраси в цьому стилі і цього періоду, тому що цей стиль потім повторювали десь післявоєнний час, після Другої світової війни. Навіть у сімдесятих роках був теж інтерес до цієї естетики. Але знайти щось, що зроблено саме в той період, на початку ХХ століття, це дуже важко. Ну і в гарному стані. А стан, я вважаю, тут дуже гарний. От дивіться, як зроблен профіль жінки. Бачите, так? Дуже, дуже гарно, дуже красиво. І навіть оця, ну я так вважаю, що це квітка, так, пелюстки, теж Мені здається, що бачиш поверхню таку бархатисту. Тут два е, стрази. Це е, рожевий і такий прозорий, під діамант, під рубін, мабуть. Ну, але ж це стрази, вони вклеєні. І е, я вважала спочатку, що це е, такий підвіс, а потім, знаєте, отак він розходиться. І отут от така конструкція, коли отак розходиться, у мене є кілька таких підвісів, і тут дзеркальце повинно бути. Ну, не знаю. А може, я так подумала потім, що тут може бути якийсь портрет. І оця друга частина, вона мене теж здивувала. І здивувала вона, от ви бачите самі, що е, поверхня і метал різний. Отут, ну, така матова поверхня, е, а отут блищить. І вона так і блистіла з самого початку. І це мене здивувало, тому що дуже стара річ. І повинна вже була вона якось потемніти, поблідніти, не знаю, там, <laughs> покритись якоюсь іржою, але це не так. Ну, гарний малюнок, от бачите, це гравіровка. І прийшла додому і вирішила перевірити. Ну, такий є спосіб перевірки на золото – це крапля йоду. Бачите, я поставила крапельку йоду, і воно потемніло. Це означає, що це золото. Е, і якщо я вже це перевірила, вирішила перевірити ще дві-три речі, які у мене є. Не так давно я вам показувала оцю каблучку і казала, що не знаю, чи то золото, чи то не золото. Е, нібито, спочатку подумала, що ні, тому що побачила, що тут от провели напильником і зрозуміла, що так, поверхня така, не дуже гарна, але вона того ж кольору, що і е, ця шинка. І вирішила тут теж спробувати. От поставила цю краплю, зараз не дуже стерлося, бо, знаєте, це все стирається просто. Але отут перевірила, і воно теж потемніло. От бачите рештки цього, цієї плями. Е, вирішила перевірити ще одну каблучку, колись показувала вам, що я знайшла на ринку. Казала, що може вона золота. Бачите, це теж золота каблучка. Нагадую, от така. Ну, і як контрольний <laughs> зразок зробила е, пробу на золотій каблучці, яка належала колись моїй мамі. І отут теж отаке п'ятно. Поки склала от трошки. Е, щоб не хвилюватися, що буде, можна потерти, і воно піде. Ось бачите?
Все, нічого не залишається. Так що, от такі знахідки у мене. Ось, дивіться. Бачите, і все. Так що, от така перевірка у мене пройшла. Для мене це було, ну, як сказати, трошки неочікувано саме це золото, тому що на ринці, на ринку, коли я подивилася, я вважала, що це е, ну, позолота така. Я вже вдома почала так підозрювати, що щось тут не те. І бачите, вона тонка. От дивіться, тоненька-тоненька. Оця більш товста частина і дуже-дуже гарна робота. От скажу вам, купувала я е, лише тому, що мені сподобалось оце зображення. Ну, а золото вийшло як приємне доповнення. Нагадую вам е, ті знахідки, <laughs> які я сьогодні показала. Як бачите, їх дуже небагато, але вважаю їх дуже цікавими. А як ви вважаєте? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.